Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати з вами в Roblox. Це друга частина, це моє друге відео. Мене звати Roman. Дякую. І дякую за підписку. Сьогодні ми будемо грати в симулятор, який називається "Система телефону", але це насправді Roblox. Давайте дочекаємося, поки вона загрузиться. Так, от. Так, ввести пароль. 1, 2, 3, 4. І зараз перевіримо. Так. Так. От сама система. Давайте подивимося. Так, давайте подивимося, що у нас там в Play Market. Гра з мишкою. Угу. Ну. Давайте подивимося гру з мишкою. Одна зірка, п'ять зірок. Ну. Ого. 54 мегабайта. Давайте скачаємо, дочекаємося, поки воно скачається. Так, гра скачалась. Давайте зараз ми вийдемо і пограємо в неї. А, поняв. Ну, зрозумів, тобто. Хм. Ну, зрозуміло, тут трошки тяжкіше чи не тяжкіше стається, я не знаю. Ну, так, давайте вийдемо. Так, мені цікаво, цей калькулятор працює взагалі. Наприклад, 525 додати 696. Ну, я думаю, що це правильно, я не буду рахувати. Так, годинник. Все. Це годинник. Дивно. Друзі, дивно. Так, давайте подивимося на налаштування, що там. Понятно, зрозуміло. Я не знаю, що це. Це якісь браузери. Да, це якісь браузери.
Ой. Друзі, я випадково вийшов зі справжнього телефона з додатка. Так, давайте напишемо комусь систему. Ну, це і так зрозуміло. Давайте. А може, позвонити комусь? Зараз. Так, зараз позвонимо комусь. Ну, дзвонілка там не працює. Так, дивіться, друзі, давайте ще так, ну, налаштування, це і так зрозуміло. Створювач додатків. Так, давайте створимо якийсь додаток, новий проєкт. Давайте спробуємо. Я назвав її просто гра, ну. Так, що ми тут? Я не знаю. Та мені якось лінь створювати. <laughs> Я краще вийду. Це, по суті, все. Ой, тут є насправді. Так. Так, що ми тут можемо зробити? 100%. 100%. У нас тут 100%. Що ми ще тут можемо зробити? Ну, даже не знаю. Напевно, це все, друзі. Пока. Бажаю щастя та здоров'я та підписуйтесь на мене. Бувайте!